Всім привіт з величезної команди нашої херсонської. Ми знову від благодійного фонду «Світлий» приїхали в Херсон, мою батьківщину, мою дуже-дуже рідну землю. Я вітаю всіх, хто на правому березі, і дуже сподіваюся, що ми скоро, дуже скоро звільнимо лівий берег, бо ми також любимо наші Олешки, нашу всю лівобережну частину Херсонщини. І від всіх хлопців, яким ми допоможемо, допомагаємо, привозимо всі знаряддя, які допомагають людей вивозити і допомагати. І дуже-дуже вдячні тим людям, які нам допомагають це все знаряддя, всі ці пристрої привозити сюди, донатять і передають нашим хлопцям для допомоги і нашим людям для того, щоб їх порятували.
Добавлю, що тільки за сьогоднішню ніч, правда, ми дали клич, бо сказали, що ми їдемо терміново, бо вже виїжджаємо. І більше, не знаю, там тисячі повідомлень за ніч із-за кордону, з Харкова, зі Львова, з будь-куди люди висилають, питають, що треба. Так що завтра і 2 дні ми будемо жити на новій пошті, ще буде зустрічати рятувальні жилети, будемо зустрічати лодки, які дуже необхідні для допомоги, для евакуації людей. І слава нашим захисникам, слава нашим ДСНС, слава нашим всім воїнам, слава всім волонтерам і всім, хто донатить, всім українцям. Слава Україні!
Героям слава!